Вітаю вас, шановні друзі. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь Перший міський телеканал, і це проект «Теледоктор», передача, в якій ми здебільшого говоримо про здоров'я, так? Тому що е, назва відповідна. І сьогодні нам допомагати у розібратися у здоров'ї шкіри буде наша гостя Вероніка Кафонова. Кофанова, вибач. Е, косметолог, лазерист, людина, яка вам розкаже зараз, друзі, про те, як слідкувати за своєю шкірою і підготувати її до весни. Вітаю.
Доброго вечора.
Так, Вероніко, ну почнемо, мабуть, з класичного питання, так, яке ми ставимо всім косметологам майже і дізнаємося, в принципі, точку зору професіоналів у цій сфері.
Угу. Угу.
З якого віку взагалі потрібно доглядати, починати зі шкіри, за шкірою?
Угу. Так, дивись, е, є така категорія процедур, е, називається гігієнічні процедури. Це така процедура, яка вже має бути починаючи з тринадцяти років. Тобто, вже починаючи з тринадцяти років можна дитину, там, е, хлопчика, дівчинку вже відправляти на професійні послуги косметолога.
Угу.
От, тобто початковий вік – це тринадцять і до нескінченності, скажімо так.
Так, ну зрозуміло, якраз той вік, коли якісь гормони пробуджуються в нашому організмі, так, якісь видозмінення в нашому тілі відбуваються, які, в принципі, можуть вас привести до крісла косметолога.
Так, так.
Добре, тепер питання стосовно певної такої, я не знаю, як це правильно назвати, псевдофарми, давайте назвемо це так. Є багато всіляких таблеток, багато БАДів, тобто додатків харчових. Що це таке і взагалі, чи варто це в себе, в принципі, запихувати, давайте так <laughs> назвемо це, або це все обман і маркетинговий такий трюк?
Угу, угу. Так, дивись, е, щ- щодо ем, харчових БАДів, а, я загалом а, більше е, за, аніж проти. Тому що, а, що таке БАДи? Це а, рослинні якісь е, компоненти, це, а, припустімо, там водорості. А, чому б і ні? Т- Водорості – це той же самий йод. Ну, е, загалом треба е, спершу піти е, до лабораторії, здати аналізи. Тоді ми вже розуміємо, є якась доцільність е, приймати ці е, БАДи або ні. Е, Також це може бути вітаміни. Ну, це також до- е, додаток, це а, можна як і хімічні якісь препарати брати, так і, е, припустімо, ну, вітамінки, там бананчик, е, яблучко взяти, ну, те ж саме виходить. А, от. А щодо, ну, оцих от пігулочок, а, ну, я би все ж таки радила звернутися до лікаря, аби е, розуміти, чи треба вам взагалі ці додаткові компоненти.
Може, у вас все і так досить гарно по стану здоров'я.
Угу. Так, вивчаємо спочатку свій стан здоров'я, дивимось на аналізи, як би це не звучало зараз, і е, розуміємо тоді, що потрібно вживати, що не потрібно.
Так. Так. Так, аналізи. Угу.
Там лікар ще може щось додати, порекомендувати також, е, запропонувати вам для вживання. Добре, е, наступне питання стосовно чоловіків. І як завжди, я не можу теж обійти стороною. Також ми спілкувалися з багатьма, особливо в нас є косметолог Олександр Капелька, який також досить часто приходить до нашої студії і розповідає, що чоловіки користуються послугами.
Є таке? Да. Угу.
На вашій практиці, як це позначається? Чи великий відсоток чоловіків, чи взагалі, на вашу думку, можна е, ходити, чи треба ходити чоловікам, адже шкіра їхня не така ніжна, як у дівчат, тому, будь ласка.
Так, певні відмінності у шкірі між чоловіками і жінками вона є, але все ж таки повернемося до гігієни. Я наполягаю на тому, що це все ж таки гігієна. Є процедури, які ну, неможливо вдома зробити. Це все ж таки має бути професійний догляд. Ті ж самі чистки, чи ну, догляд, спа-процедури нехай будуть, там багатий спектр процедур, які ну, вони мають бути виконані все ж таки професіоналом. Чоловіки також посі... ну, відвідують і мене. А, найпопулярніша процедура серед чоловіків – це чистка обличчя. От як не крути, це основа основ серед косметології. От, і, а, ну, я б сказала, що відсоток дуже-дуже-дуже малий, сумний. А, ну, в нас, на жаль, така от територія, в нас таке місто, де чоловіки, да, такі сурові, а, вони не, ну, не мають якогось бажання чи що відвідувати, несолідно, може.
Угу.
Ну, а я дуже полюбляю чоловіків, які доглядають за собою, дуже полюбляю.
Ось так. Особливо, коли вони звертаються до вас за <laughs> вашими процедурками.
Так, так.
Так, зрозуміло. Що хочеться розпитати. Весна прийшла вже, в нас на носі восьме березня. Зараз я впевнений, що потік представниць прекрасної статі і у ваш кабінет, і взагалі до косметологів нашого міста і всієї, мабуть, планети сьогодні дуже і дуже такий питомий. Скажіть мені, будь ласка, що за процедурки на весну ви порекомендуєте і які найбільше користуються попитом?
От, а що з процедур? А, я дуже раджу зараз на, на, а, звернути свою увагу на процедури, які будуть на, на зволожувати, наповнювати шкіру, це будуть якісь спа-догляди. А, пройшов період зими, зараз у всіх е, дуже такий авітаміноз суровий, в когось більше, в когось менше. Це е, внутрішні зараз збої, вони всі на шкірі проявляються, неодмінно проявляються і на волосі, і на шкірі, взагалі по тілу.
Угу.
От. І я би радила зараз більше от в свій Намір в косметології спрямувати на зволоження шкіри.
Угу. Так, додаємо трошки живлення до шкіри, так, для того, щоб вона нам віддячила у теплий весняний період.
Так, так.
Добре. Багато міфів є про кабінети косметологів взагалі, і говорять, що є певні процедури просто небезпечні для здоров'я.
Угу.
Чи є такі процедури, а які процедури навпаки підходять усім і не викликають будь-якої, я не знаю, будь-якого подразнення там великого для дев'яносто дев'ять відсотків нашої планети?
Угу. Угу. Є так, плюс-мінус безпечні процедури, є процедури, до яких треба підготувати шкіру, підготувати організм. Зазвичай це ін'єкційні процедури, до яких треба готуватись. Треба, аби цю процедуру проводив лікар, ви радитесь, лікар-ін'єкціоніст, я маю на увазі, ви приходите на консультацію, він оглядає вас. Тут також є збір анамнезу. Це дуже важливі моменти. І так от прийти, відчинити двері ногою, сказати, давай мені ну, терміново будемо колоти. Ні, все не так швидко робиться. До цього ми маємо дійти поступово. От. А, а що стосовно безпечних процедур, ну це ті ж самі догляди, є процедури апаратні, які ну, майже всім підходять. Там нема протипоказів. От на цю процедуру я, припустимо, на, от так, щоб назвати, ти зараз лякаєшся, є процедура електропорація, ось така назва.
Угу. Цікаво.
Так.
Звучить, як, знаєш, як з е, якогось санаторію процедурка <laughs> десь в Трускавці, я на електропорацію, ліфорацію, як, як правильно?
От. А це є фонофорез, електропорація.
Ага.
Це е, корені оці всі косметологічних процедур, вони йдуть е, якраз таки з е, ну, медицини, яка йде, так, так, оздоровчою.
Оздоровчо, так?
От, е, там ноги ростуть. Ми просто косметологію трішки підлаштували під себе, а так все там е, начебто і не змінилось. От. І, і е, оця процедура, припустімо, ну, вона універсальна. Ну, що хлопчикам, що дівчатам, що е, дівчинці тринадцять років, що бабушці там, ну, шістдесят п'ять плюс, вона підходить.
Угу. Так, добре, зрозуміло. Апаратна косметологія. Можна користуватися і, в принципі, розуміти себе і розуміти стан своєї шкіри відразу. Так, добре, тоді хочеться поспілкуватися про те, як обирати косметолога, як дивитись на вибір спеціаліста, як до цього питання підходити.
Так, я завжди раджу дівчатам, хто тільки починає свій шлях в косметології, дуже багато таких запитань. Ну, як же дійсно зрозуміти спеціаліст, яка, ну, п'ять днів працює, або це вже, ну, лікар статний, який з великим досвідом. Це консультація, елементарно. Ви приходите, записуєтесь на консультацію, і отак от віч-на-віч, спілкуючись, вже можна зрозуміти по Як сказати, не лексиці, а от по розмові, наскільки людина знається в термінах. От медичний працівник, він завжди буде використовувати медичні терміни. От як не крути, там буде проскакувати ця термінологія. Ну і ну, я, то, припустимо, на це дуже звертаю увагу, тому що ну, людина, косметолог без медичної освіти, вона ну, не знається на цих термінах і ну, вона буде якось отак от по-свойськи розмовляти. Я б злякалась, на, на прикладі, якщо я прийшла, не, не, не розумію, хто передо мною.
Угу. Ну, ти зрозуміло, ти людина, яка в професії, яка розуміється на цих термінах.
Так. Так, так. От. А, ну, не треба людей залякувати термінами. Я також намагаюсь більш-менш зрозуміло для людини розмовляти, але все одно.
Угу.
А, наява медичної освіти – це перш за все, це основа основ. Наява косметологічного окремого а, навчання – це а, от треба зрозуміти, що медична освіта – це дуже круто, класно, але є окреме навчання по косметології, і воно дійсно важливе, тому що це дуже вузький спектр е, знань. От.
Угу. Так, повернемось тоді до засобів. Знову ж таки, підбор, підбор засобів. Е, треба пояснити людям, як зосередити свою, свою увагу на тих, що підійдуть саме тобі. Як це дізнатися, в першу чергу?
Так, є певні такі дзвіночки, які мають е, ну, показати, що щось не так. Такі дзвіночки, скажімо, давайте поговоримо про те, що е, буде показувати, що засіб не підходить.
Угу.
Це перше, стягнуті шкіри, це якесь е, свербіння, лущення, е, почервоніння. Оце я одразу розумію, що все, щось не так, щось пішло не туди, е, треба щось змінювати. Ми замінюємо засіб. Якщо щось повторюється знову ж таки, все, це ми прибираємо абсолютно. Якщо засіб гарно підходить до шкіри, вона буде сяюча, вона буде зволожена, вона буде м'яка на, на дотик, вона буде ну прям жити. От вона буде прям така дуже приємна на погляд, по дотику вона буде приємна. А, от, і засіб, ну що має? Якщо це е, ліфтингуючий крем, він має ліфтингувати. Якщо ми наносимо щось такого не бачимо, ну це або якась пустишка, то там вже е, е, ми заглядаємо до складу, що там в складі.
Угу.
От, туди претензії всі пред'являємо. Да, да.
<laughs> Так, зрозуміло, зрозуміло. Добре, ну наостанок, все ж таки ми представили тебе як косметолога-лазериста, про процедури, які виконуються за допомогою лазерної косметології. Що це таке, двома словами, скажімо так, і чи є серед цих процедур ті самі апаратні, які, наприклад, не так сильно травмують шкіру або до яких шкіру не треба так сильно готувати?
Угу.
Да, лазерна косметологія – це дуже сучасна косметологія. Я дуже полюбляю лазерні апарати. Це а, така процедура, вона дає круті результати. От е, а, буквально з перших разів вже досить гарний результат. І є лазерні процедури по тілу, це епіляція, це лазерна епіляція, є по обличчю. По обличчю це більш такі, я б сказала, терапевтичні процедури лазерні, є процедури омолоджуючі лазерні, а є от терапевтичні, припустімо, на лікування акне, лікування пігментації, лікування куперозу. Це все робиться лазером. А зараз, ну, на жаль, дуже на превеликий жаль, багато процедур лазерних вже немає сенсу робити, тому що вже активне сонечко, весна на дворі, скоро літо. Ну, тому, на жаль, все, що стосовно лазерного омолодження, терапії пігментації, воно вже відходить до восени. А лазерна епіляція, будь ласка, на сучасних апаратах можна навіть влітку робити лазерну епіляцію. Нічого шкідливого на шкірі, ну, зовсім не, не буде. Ми безпечно робимо процедуру. Можна навіть сьогодні зробили лазерну епіляцію, завтра поїхали ну, на сонечко, ну, позасмагали, все добре.
Так, зрозуміло. Ніко, хочу подякувати в першу чергу, що е, невеличкий, знову ж таки, екскурс нам дала сьогодні в світ косметології, такий цікавий і глибокий, мені здається, тому що дуже багато процедур, які ми не в змозі за п'ятнадцять хвилин охопити, але тим не менш будемо повертатися до цієї тематики і запрошувати ще.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Так, ну що, друзі, сьогодні з нами була косметолог-лазерист, вибачте, щось я плутаю сьогодні букви, але тим не менш, Вероніка Кофанова. Вам дякуємо за те, що дивились нас, і маємо надію, як завжди, що були для вас хоч трошки, але корисними. Побачимось!